Останнім часом, а особливо останнім роком, наша країна переживає багато змін. Навіть одна ніч тепер стала занадто великим терміном, щоб бути впевненим, що вранці ти прокинешся у тому ж світі, в якому засинав увечері. Люди, які так довго прагнули стабільності, відчули, як твердий ґрунт йде в них з-під ніг. Але ви запитаєте, чи був він у нас колись під ногами? Звичайно, ні. Навколишній світ завжди був мінливим, але змінилася швидкість, з якою ці зміни відбуваються. Оператори у цьому сенсі – це люди, які у триразовому обсязі відчули на собі це прискорення. Щоденні зміни у законодавстві, на ринку, у житті наших клієнтів та навіть у житті нас самих – все це позначається в роботі. І це серйозна проблема, з якою ми зіткнулися з початку війни. Саме тому ми розробили спеціальну концепцію впровадження змін на основі чотирьох типів реагування. Типи реагування на зміни залежать від двох факторів. Перший – на що людина орієнтується – на збереження стабільності або на зміни. Другий – як вона отримує та переробляє інформацію – на основі логіки чи емоцій. Відповідно до цього було виділено чотири типи реагування на зміни – реактивний, консервативний, реалізуючий та інноваційний. Для реактивного типу будь-яка зміна обертатиметься сильними негативними емоціями – тривогою, страхом та панікою. Ніхто не може абсолютно точно спрогнозувати, як розвиватиметься ситуація змін, але реактивна людина схильна перебільшувати негативні прогнози. У консервативного типу реакція зміни більш раціональна і продумана. Ці люди ретельно планують усі майбутні події, тому якщо зміни виникають несподівано, вони автоматично складають до них негативне ставлення. Реалізуючий тип здатний підлаштовуватися під будь-яку ситуацію, якщо побачить у ній переваги. Він прийме те, що відбувається, як виклик, як щось, з чим потрібно працювати. Інноваційний тип прагне новизни. Його долає цікавість, характерна для дитини. Для нього будь-яка зміна – це добре. Він навіть сам створює зміни, бо у стабільній ситуації йому нудно. Так як у будь-якій команді є представники кожного типу, ми впроваджуємо зміни за наступним алгоритмом. Аргументація необхідності змін – це етап особливо важливий для консерваторів, оскільки вони рідко бачать необхідність у змінах, головним напрямом роботи з ними є детальні роз'яснення, для чого вони впроваджуються. Пояснення результату – цей етап задовольняє потреби інноваторів. Оскільки інноватори орієнтуються на новизну, особливим аспектом роботи з ними буде орієнтація їх на результат змін. Пояснення переваг. Цей етап необхідний для реалізаторів. Необхідно чітко пояснити, які перспективи очікуються від змін та вигоди для самого реалізатора. Емоційна підтримка – це ключовий етап для реактивного типу. Оскільки вони сприймають зміни емоційно, для них важливо співпереживання та допомога у подоланні стресу. Цей алгоритм знаходить застосування у різних форматах роботи з командою. Тепер зміни у нашій команді сприймаються значно легше.